Доброго ранку, малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні до нас в гості завітали дітки Дмитрик та Оксанка. Погляньте, які вони? Так, вони гарні, вони веселі, вони усміхнені, добрі, а ще вони виховані та чемні. Дітки, а ви знаєте, кого можна назвати вихованою людиною? Поміркуйте, будь ласка. Вічлива людина завжди вітається при зустрічі та говорить до побачення, коли прощається. Вічлива та чемна людина знає, як себе треба поводити у громадських місцях. Чемна людина завжди виявляє повагу до дорослих людей та своїх друзів. Давайте з вами сьогодні пограємо в гру «Який я?». Вам потрібно розглянути картинки та сказати, чи виховані діти. Розгляньте, будь ласка, малюнок. Чи вихована дитина? Так, звісно, хлопчик вихований, бо він поступається місцем у громадському транспорті. А на цій картинці дитина не вихована, бо вона сидить та не поступається місцем людині, яка має похилий вік. А зараз, будь ласка, розгляньте картинку. Чи виховані діти? Ні, вони не виховані, бо вони не вміють себе поводити у громадському транспорті. Вони бешкетують, бавляться та заважають іншим. Подивіться на цю картинку. Чи вихований хлопчик? Що він робить? Він ображає дівчинку. Він не вихований, вірно. Розгляньте ці картинки. Чи виховані діти? Так, звісно, вони виховані, бо вони слідкують за чистотою на вулиці, на природі та в громадських місцях. Розгляньте це зображення. Чи чемний хлопчик, чи вихований він? Так, звісно, він добрий, він вихований, бо він піклується про тварину. Дякую, малята! Сподіваюсь, вам сподобалась наша гра. Та ви зрозуміли, як слід себе поводити у громадських місцях, що треба бути вихованим та чемним. До побачення!